Друзі, всім привіт! Нещодавно робив детальний гайд по Nansen в своєму телеграм-каналі покроково, як що робити, і вирішив записати невеличке відео, бо люди запитували, як комусь, можливо, краще наглядно це побачити, як все це робити. Значить, не буду розповідати, що це за платформа, про це вже писав неодноразово в своєму каналі, просто покажу, що і за чим робити. Значить, підготував декілька аккаунтів, щоб показати почерговість. Значить, маю аккаунт, який ще не зареєстрований на платформі. Ви переходите за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Потім ви потрапляєте на ось таку сторінку. Тут обираєте безкоштовний тариф. Далі чекаєте, поки тут буде зелена галочка. І тут ви можете зареєструватися або через пошту, або через гаманець. Я реєструюсь через гаманець, а вже потім прив'язую пошту. Значить, тиснемо сюди. Тут обираємо EVM гаманець, в моєму випадку Rabby, і конектимо його. Підписуємо. Все, ми зареєструвалися в цій платформі. Далі, що одразу можна зробити? Переходимо в налаштування. Значить, тут ми бачимо вже наш гаманець, з якого ми зареєструвалися тільки що. Далі конектимо, значить, солановський гаманець. Зараз оновлю сторінку. Так, Solana гаманець. І після цього приєднаємо ще Keplr, гаманець для Атома. Це вже пізніше, на наступному аккаунті покажу. Далі переходимо у вкладку Points, активуємо наші поінти для початку. Це, бачите, нам одразу дало 20 поінтів. Що ми можемо зробити на аккаунті? Значить, робимо для початку ось ці квести. У нас їх всього 5, один ми тільки що зробили. Виконати ми можемо поки що 4, бо ось даний квест ми можемо зробити лише з платною підпискою. Тому в кого немає підписки, цей квест ми не робимо. І починаємо почергово. Значить, з цього квесту. Тут додаємо гаманець. Із списку обираємо будь-який, наприклад, цей, ім'я пишемо Можете так само його підписувати, можете просто що попало писати і додаємо його до watchlist. За це нам дають 20 поінтів. Вертаємося знову в завдання. Тут тиснемо сюди My Portfolio, копіюємо нашу адресу EVM гаманця, тут неважливо, або Solana, біткоін, будь-який. І створюємо наше перше портфоліо. Дали 20 поінтів. Тепер додаємо Telegram-аккаунт. Telegram-аккаунт можна додавати справжні, тобто свої, можна додавати будь-які назви, ну тобто, що попало з голови. Можете просто пройтися по своїм некриптовим друзям, ну, які точно не будуть робити Nansen, і просто взяти у них нікнейми. Сюди пишемо, не знаю, напишемо, я з голови візьму. Ось такі, до прикладу, і чекаємо, поки воно пройде. Якщо, до прикладу, такого телеграму не існує, бо воно дійсно їх перевіряє, то воно вам видасть помилку. Додаємо телеграм, все, додали. На даному етапі ми маємо 80 поінтів, тобто оце п'яте завдання ми виконати вже не можемо. Після того, як зробили завдання, ще в налаштуваннях ви можете додати email, я це зроблю пізніше, і додати Discord. За email і Discord поінти не додають, але на всякий випадок краще це зробити, щоб аккаунт був більш живий. Так, після цього ми переходимо до завдань із вкладки Staking. На цьому гаманці в мене Solana немає, я підготував на цей аккаунт. Тобто ви робите наступне. Переходите у вкладку Staking і переходите на ось це завдання. Значить, тут я вже підготував Solana на 1000 доларів. 900 поінтів нам дають за те, що ми застейкаємо від 1000 доларів на платформі. Ці 900 поінтів дають один раз всього. Тобто ви закинули 1000 доларів, вам дають 900 поінтів. Значить, переходимо на Solana і стейкаємо на 1000 плюс доларів. Відвалився в мене інтернет. Зараз хвилинку.
Так, значить, ми стейкаємо Solana на 1000 плюс доларів. Зараз роздуплиться. Так, значить, обираємо Solana і вписуємо більше, ніж на 1000 доларів. Тут бажано там не цілі числа, ну, не те, що не цілі, не такі числа, щоб повторювалися на інших аккаунтах. До прикладу, ставлю так, підтверджую транзакцію. Все, зараз через буквально 10-20 секунд нам дадуть 900 поінтів. Переходимо у вкладку Points. Все, бачите, нам дали 900 поінтів. З цього завдання ось плюс 900 поінтів. Тепер, <clears throat> що ми робимо? Вертаємося у стейкінг і одразу, бачите, статус Activating. Тобто наша Solana зараз іде до валідаторів, тобто вона ще в стейкінгу не активована. Щоб зекономити свій час, ми одразу її ставимо на Unstake. Тут тиснемо продовжити і підписуємо транзакцію. Анстейкатись вона буде до 2 днів, плюс-мінус десь в цих проміжках ви її зможете вивести. Зараз оновлюємо сторінку. І тепер ми бачимо, що Solana у нас вже із статусу Activating, бачите, змінила свій статус. Тобто, коли ось зараз, якщо поставити на вивід, бачите, кнопка не активна, хоча раніше можна було вивести одразу. Приблизний срок 2-3 дні на вивід. Тобто через 2 дні ви вертаєтесь сюди і просто ставите на вивід свою Solana і тим самим виводите її із платформи. Також можете одразу, до прикладу, там, після того, як виведете цю Solana, стейкаємо сюди ще мінімалку якусь, щоб за це нам теж дали в майбутньому плюс 1 поінт. Тепер у нас два стейкінги, ну, вірніше, один вже анстейкається, і один буде у нас новий активний. Так, тобто, бачите, цей активується, він активується через 2 дні, і через 2 дні він загориться зеленим, і за це вам начислять один поінт у вівторок.
Так, тепер це що стосується Solana, як забрати 900 поінтів. Далі, що стосується інших поінтів, по одному поінту за активи, які я показував у гайді. Значить, дивіться, я сюди вже додав космос гаманець Keplr, на нього я вже вивів, значить, Atom, бачите, на $1 і TIA мінімалкою вивів із Мексу. Значить, що ми робимо? Переходимо у стейкінг, і ми можемо застейкати наступні активи, тобто які зв'язані з космос-мережею. Для початку ми переходимо у наш гаманець, swap, і тепер в гаманці ми свапаємо активи, список активів я писав в пості, значить, ось бачите, там тільки числа міняйте, щоб не було всюди однаково. Ось, до прикладу, починаємо Osmosis, підписуємо транзакцію. Так, далі що нам треба? Так, DYDX. Це все ми робимо в гаманці, можна одразу посилати транзакції, не чекати, поки вони дійдуть. Так, тепер мантра. Бачите, я, до прикладу, можу змінювати там останні цифри, щоб не було максимально схоже. Так, Осмо ми зробили, Baby. Так, кава. Кава, потім акт. Так, акт Луна. Так, і CTK. До речі, цей актив не у всіх знаходить, бачите, може підглючувати чомусь саме на цьому активі. Якщо у вас його не видно через пошук, то, не знаю, там через пару хвилин поверніться і знову спробуйте його знайти. Чомусь саме на цьому активі воно глючить.
Так, все, ми просвапили всі доступні токени, які в нас є. Тепер починаємо почергово. TIA я вже вивів на гаманець. Тиснемо Stake, під'єднуємо гаманець, апруваємо і вставляємо. Ось бачите, скільки доступно, і мінімалку воно відображає. Тут, ну, цифри бажано змінювати, тобто там, щоб вони не повторювалися. І підписуємо транзакцію. І так тепер по кожному активу, який ми тільки що з вами свапали. Так, оновлюємо сторінку, а можна не оновлювати, бачите, воно вже є. Так, поки ми будемо це робити, зараз ще, ось бачите, є у нас актив Ronin, його теж легко застейкати. Ми просто через Bridge Relay можемо свапнути на там 10 центів буквально. Тобто робимо ось таким чином, де у вас є актив, не знаю, там буквально 10 центів нам треба. Я свапаю ефір із Arbitrum саме в токен Ronin. Саме його ми будемо стейкати. Я поки просто відправлю транзакцію, нехай воно доходить, можливо, одразу прийде, можливо, ні. Все, транзакція пішла, і тепер вертаємося сюди. Значить, далі тепер по порядку DYDX, тобто, я думаю, логіка вам зрозуміла. Ми стейкаємо всі активи на мінімалку. Бачите, потроху вже починає додаватися з кожним разом активні позиції, але, до речі, там, я не знаю, чи то глюк, чи воно просто не всі позиції відображає. Здається, на дві позиції менше, але нічого страшного, воно все одно дає по одному поінту за всі активи. Тобто за всі активи, які ви застейкаєте, вам будуть давати все одно по одному поінту. Так, в принципі, як бачите, складного нічого немає. Просто треба встановити гаманці всюди і повиводити якусь мінімалку, щоб це все пересвапати. Один аккаунт, я не знаю, там хвилин, можливо, до 10 займає, щоб зробити його.
Так, поки... Так, тут у нас уже брідж в мережу Ronin дійшов. Зараз вже достейкаємо усі монети, які ми свапали через Keplr, і потім закинемо ще Ronin. Тут, в принципі, можете перегортати. Ну, я вже достейкаю вже всі до кінця монети, щоб уже показати вам кінцевий результат. Просто почергово стейкаєте все, що ви тільки що насвапали. Так, нам залишилося ще 3 монети. 3 монети і потім ще застейкаємо Ronin. Щоб швидше було, пару вікон відкрию ще. Так, залишилася Луна і CTK, здається. Так, і тут у нас ця монетка. Так, все, тепер зараз ще підтягне ось цю монетку, все є. Оновлюємо сторінку. І тепер дивіться, у нас ми маємо, зараз порахуємо, скільки активних позицій. Так, значить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А, ще атом забув. Ще стейкаємо атом. І ще застейкаємо Ronin. Так, і ще стейкаємо Ronin.
Все, оновлюємо сторінку, на цьому все. Ще можете застейкати Hyperliquid. Я на деяких гаманцях його кинув стейкінг, але там у нас є мінімалка 0,01 хайпу. Ще із того, що можна легко застейкати, це Starknet, але треба встановлювати гаманець Aptos і Sui. Але тут у нас мінімалки є, тому, в принципі, цих активів, які я вище вам показав, буде достатньо, щоб набити 1000 поінтів. Все, тепер ми маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 активних позицій. Тут пише 10, але за всі 12 вам дадуть по одному поінту. Зараз тут сюди почнуть з'являтися зелені знаки оклику. Це означає, що там, типу, можна клеймити реварди зі стейкінгу, але там геть-геть мало. Можете не звертати увагу. Тепер переходимо у вкладку Points, і у вівторок вам буде нараховано по, ось тут ви будете бачити, по одному поінту за всі ваші активи. Бачите, поінти оновляться через 6 днів. Тобто тут у вас буде всюди по плюс одному, і ваша задача перейти на наступний тір, тобто від 1000 поінтів. З цими активами, які ми застейкали, 12 активів, за 2 тижні ви перейдете на новий тір. В принципі, на цьому все. Можна завершувати. Якщо будуть питання, пишіть в чат, залишу посилання під цим відео і там вам ще допоможу. Всім гарного дня!